День 5. А всім привіт! Ми сьогодні з вами знову граємо в The Boba Teashop. Це в нас виходить друга серія, на жаль. І так, надіюсь, сьогодні ми зможемо допройти цю гру. Минулого разу я не встиг приготувати напій, що хотів призрак. Тому що я путаю матчу і моча. Ну, добре. В цей раз я вірю, що все пройде краще. Надіюсь, ми побачимо більше страшного. Ну, якби заработаємо грошеняток трішки, вже 333 доляра. Ей. Привіт. Що ж ти знову? Double boba матча. Не моча, а матча milk tea. Ну, будь ласка, або я тебе вб'ю. Ну, знаєш, саме головне, що чесно. Оп. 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 Зараз, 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 секунду. Бля, давай, давай, давай. На. Дякую тобі. Вона навіть гроші лишила, що? Що? Окей. Ну, знову ця бабця? Привіт. Приємно з тобою познайомитись. Я інспектор з департаменту охорони здоров'я. Мені треба бистренько перевірити, як тут в тебе чистенько чи ні. І я хочу впевнитись, що твій магазин відповідає стандартам. Не хвилюйся, ти просто працюй, як працювала, а я перевірю. Уяви, що мене тут немає. А, слухай, а тобі тут вообще норм, так? Я вже 5 днів працюю. О боже, що воно робить там? Страшно. Окей. Так. Привіт, велика сестричка. Я трошки втомилася від вишні. Можу я спробувати лимонний чай? Так, так. Чисто чо? Що? Опс, лимонний слайс. Лимонний чайочок. У нас все чистенько, все нормальненько. В нас всі продукти заховані. Дверку ми зачинимо на всякий. На тобі, сестричко. Дякую, велика сестричка. Ну, все чисто, що воно там в туалеті застрягло.
І що? Окей. Люба мачта і щось солоденьке. Я дуже втомилась для того, щоб вибирати. Так, моча, а мені надо матча. Опс, оп. Пудру. Закриваємо щось солоденьке. Це що? Better enjoy it, strawberry. Strawberry, значить. Значить, вишеньку. Ну, не вишня, а... Коротше, що, наскільки може туди-сюди ходити? Ось, тримай. Це не те, що я замовляла. Custom drink. Люба мачта і щось, що може зробити. Я забув додати молока. Окей. Чому вона така вредна? Мачта і клубничка. Лимонний слайсик, щоб не воняло смітничка. Окей. Ну, вибачте. Мене просто напрягає та тітка, яка ходить. О боже, це просто неймовірно. Візьміть трішки чайових.
$10.
Ого, багато якось. І що, який ви висновок робите? Все добре? О боже, та тут просто все говорить про чистоту. Дякую, будь ласка, за ваш час, який ви витратили, і гарного вам дня. Є ачівочка. Мені щось непогано. Ой, точніше, мені щось погано. Мені, коротше, треба піти як можна скоріше. Окей. Ну, добре, не будемо розтягувати час, тому що минула серія була такою здоровою. Ну як, навіть за великою трішки, мені здається, якби б я оце менше тут шарився, то б і часу воно забрало теж менше. У нас сьогодні тут чисто. Окей. Мусор ми не можемо з вами винести, швабри щось мити тут немає. Добре? Шостий день. Що ж він принесе нам нового? Надіюсь, не якийсь новий напій. Бля, не надо. Кожен день я відчуваю себе так, нібито я рухаюсь далі. Я бачу те, чого насправді немає, і це мене турбує. Я більше не впевнена, що реально, а що ні. Але магазин — це моя мрія. Мені треба працювати так тяжко, поки я не впаду. Тож я продовжую улибатися і обслуговувати людей далі.
О боже, а чому тут так темно? Що? Що? Окей. Щось нам чи прям так погано, я прям не впевнений. Так, ідемо на своє місце, зачиняємо дверці. А чому воно все рожевим стало? Швабра на місці, дай Боже. О, знов ти зі своєю сім'єю. О боже, я мав кращу поїздку в своєму житті. І подивись на себе, ти виглядаєш як гівно. Фу, що за хуйня? У будь-якому випадку дай мені матча лате і strawberry моча. Так. Беремо моча, це в нас кофе з... Блядь, ну ти можеш не гратися зі світом, будь ласка, в мене тут клієнти. Так, strawberry моча есть. Опс. Моча, strawberry моча. Так, і що йому матча лате? Хопс. Стаканчик, хопс. Не можемо сюди закинути. Кава. Молоко. Це в нас лате і це в нас матча лате. Окей. Я просто не розумію, чому нас переслідує цей привид. Ну, типу, що ми зробили для неї поганого? О, боже, круто. Прям так, як я й казав. Схоже, не така ти й дебілка. Блядь, ну нормально так працювати, вау, що може. Ой! Ой! Ой, а чому у вас все більше? А зателефонувати? Не можу. Ну, окей. Боже, їх вже так багато. Боже, дай мені якогось жорсткого кофе без молока. І зроби це швидко, у мене є робота, до якої треба повернутися. Strong кофе без milk а це американо. Double американо не можу, ну просто американо без молока. Їх вже 4, окей. Напрягає, на. Знаєш, поки я тут, я тебе нахуй навчу, як робити кофе. Окей. Що вони якісь всі такі мерзопакосні, мені погано. 433 долара, не зря, не зря, не зря. Бля, що?
Ой, вибачте. Boba матча milk tea. Швидше, в мене багато важливої роботи. Чому вони всі пригнічують нас? Що там, boba моча? Матча. Бля, не надо, будь ласка, я і так матча це milk, ага. Це, коротше, оця штука. З цією штукою. Опс. А їй boba чи просто? Бля, ти нормально тут розляглась? Ні, може будеш працювати? Boba, так. Окей. Я просто не розумію, по-перше, чому вони якісь настільки наглі, а по-друге, як їм не соромно. Гарна робота, я думаю. Ну, типу, альо, за що вони якось все так зі мною ведуть по-свинськи? До речі, це вона та сама, так? Ховайся. Хе-хе, тут мене не знайде ніхто, я впевнений. Я ж все правильно зробив? Ну, я не знаю, шафа для мене безпечніше місце. Світло. Хтось прийшов. Окей. Що ж, виходимо з нашого цього укриття. Давай разом. Давай, давай. Давай. Як думаєш, що зміниться? Яка ти токсична? Ти де, бляха, була? Я тут, блядь, 10 минут цей колокольчик трезвоню. У мене навіть немає місця для того, щоб тут десь присісти, так що, блядь, давай роби то, що маєш. Або я буду просто йти в другу кафешку і брати напій, який мені там зроблять зараз. Це, блядь, ти так ну, цих, блядь, відвідувачів вообще обслуговуєш. Ти що, вообще якась ненормальна? Ти, блядь, не можеш просто робити то, що ти маєш робити. А якщо, бля, хтось прийде і ограбить це місце? Окей, мені здається, ми з вами впали в обморок. Ну, блядь, жируха нас цей задепресила. Ой, боже, мені треба в туалет сходити. Ой, боже, просто куплю собі напій для того, щоб цей можна було туалетом скористатись. Що? Ми змінили роль? Вау, окей. Тут відчинено. Хтось валяється, так? О, боже, їй погано. Ні. Блядь! Тільки для персоналу? Бля, що за хуйня? Ну, окей.
Давай бистріше мені напій. Добрий день, що я можу для вас предложити сьогодні? Boba chocolate, boba strawberry. Ні, давайте boba matcha latte. Це все? Так, можна, будь ласка, скористаюсь туалетом? Ой, боже, мені так шкода, але там тільки для персоналу. Будь ласка, зачекайте трошки, я все зроблю. Сука, туалет тільки для персоналу, капець. А, я проскользну, поки вона це робить мої напої. Ні, ну це ж тільки для персоналу, ну капець, ні. Алло. Ну, давайте трішки зачекаю. Але щось мені здається, що нічим це не закінчиться і так просто має бути окей. Блять. Боже, хто викинув тут цю хуйню? Боже, мені треба, блядь, піти в туалет кудись. Де вона? Ой, як в туалет хочеться. Де мій bubble matcha shop? Алло. О боже. І куди вона пішла? О, блядь! Піздец, ну я. Окей. Це, типу, плюс-мінус очікувано, просто краще б зробили так, що вона дійсно там була. Я тобі казала, туалет лише для робітників. Але ж, блядь, ну ніхто ж ніколи не слухається. Вони всі кажуть, що я якась хірова. Але вони продовжують приходити, їхні очі, то як вони дивляться, як вони мене засуджують. Взагалі, це мій магазин, це мій маленький світ. Так що я не можу тобі дозволити його зіпсувати. Не зараз, не іншим, не пізніше, ніяким тіням. Я не хочу цього, просто ви не лишайте мені вибору. Так, це все тому, що ви не насолоджувались моїм bubbles напитком. Що?
The Boba Teashop. Boba — це любов. А станьте успішним цим володарем Боба. Блядь, серйозно, я вчора так трішки не допройшов. Бляха, мені. В принципі, ми з вами грали в The Boba Teashop. Це в нас друга частина. Посилання на першу частину ви знайдете в описі до відео, а якщо я розберусь, то вона у вас в правому верхньому углу з'явиться, таке посилання біленьке. Ну, це якщо я розберусь. А вам дякую за перегляд, дякую за підтримку. Прошу вас не забувати підписуватись, у нас вже майже 400. Так потроху, потроху, і ми стаємо, знаєте, такою великою групою. Тож дякую вам всім, не забувайте писати коментарі, це мене дуже мотивує. І ще раз нагадаю вам про лайки, а вам гарного дня чи вечора.